Сьогодні ми покажемо вам процес виварювання солі.
Знаходимось ми в Печеніжині Коломийського району, і тут є джерело, до якого зараз ми направляємось.
Для цього нам, звісно, потрібен казан. Погнали!
Давай, знімай, знімай, диви, тут уже.
Зварич. <laughs> Ох, солене! <laughs> Це не мед.
Знаходимося біля першої стрілки соляне джерело, і саме цією стежкою починається наш шлях. О!
Трішки важкий, правда? Чекай, я візьму.
Трошки дуже важкий. Пішли. Сьогодні варимо сіль.
Варимо сіль, але вже без 25 потрібно скоренько, тому що ми можемо не встигнути, а дорога ще не близька.
Дорогою сюди до джерела та кожинка достигає. Можна перекус.
Вже вона перестигла ніби аж, так?
Це тільки де достигає.
Де-не-де ще є. Такий тут хрест є, я не знаю, він без жодних надписів. Напевно, очевидно, що тут хтось помер чи що. Біля нього гриби ростуть. Добренько, немає тут ніяких опізнавальних знаків. Ідемо далі.
До речі, серпень дуже класний місяць для збирання різних трав. Бачу, звіробій росте і ще всякого багато.
Так, раніше люди то сушили, тільки й так і лікувалися. Хоча вони, очевидно, щось знали, не просто так це все. І навіть зараз сучасні ліки, все на трав'яній основі. Ну, можливо, не зовсім все, але велика частина.
Трошечки було.
Лісова дорога.
Тут зараз є хата в лісі. Цікаво, це хтось робив її для якихось потреб таких, щоб можна було зупинитись. Ой, злякалась.
Вибач, що тебе перебив. Підберезничок хтось лишив. Один і он другий. Добренько, йдемо до хати. Зайдемо всередину, я вам покажу. Я тут неодноразово знімав відео, але для інших соцмереж, для Інстаграма, для Тіктока, можливо, для YouTube Shorts, навіть не пам'ятаю. Хто знає, той знає. Йдемо, зайдемо. Вже трішки аварійно тут. Але тут можна дуже навіть атмосферно знімати. Дивіться, обвалилась стеля. Хоча б зараз на нас вона не обвалилась ще більше. Надіюсь, видно, як тут атмосферно. Не знаю, чи камера передає. Досить так Це зі стелі впало ось так, як думаєш?
Так, падає, падає.
Напевно.
До речі, від минулого разу набагато гірший стан. Геть
Так, як ми останній раз тут були, ти маєш на увазі, так?
розсипається.
А, ще йдемо, покажу, тут така якась драбинка була. Колись я пам'ятаю. О, сироїжки ростуть, <laughs> дивіться, вони вже такі ніякі. Тут їх дуже навіть багато. О, ось ця гарненька, ні?
Ось і хороша сироїжка.
Ця гарненька сироїжка. Зараз такий час, що їх дуже багато. Обожнюю сироїжки. Ось така ось драбинка тут була, дивіться, яка. Класно. Ба.
Сироїжку беремо?
Сироїжку. Та ні, я думаю, для чого. Хоча дивіться, яка вона чистенька. Класно.
Так, йдемо до солі, вона там внизу.
Та ой, нам ще йти, йти, погнало дійсно. Пам! Рухаємось в правильному напрямку. Потрібно бути обережним досить. Але дуже класно, що багато вказівників. Тобто, хто захоче сюди приїхати, знайти без проблем це джерело. Соляне, соревицю. Що там?
Вже є парасольки.
Парасолька, ой, клас. Парасолька, хто любить парасольки?
Вже починається сезон.
Я обожнюю парасольки.
Вже починається сезон парасольок.
Так. Що там?
Це, напевне, та, це груздь, але цей рижий груздь. Тобто, бачите, молочко воно пускає, але колір такий рижий.
А, так, так. Так.
Це вони кажуть, більш смачні за білі, але ми цього сезону заквасили 3-літрову банку груздів.
Не знаю, можливо, хтось... Так, це обов'язково потрібно буде показати.
І <laughs> ми будемо дегустувати.
Ми покажемо, як будемо вдома.
Нам показували, як правильно їх квасити. Але я пам'ятаю з дитинства, це було неймовірно, коли готували пюре з груздями квашеними. Боже, це було рай.
А вони такі солоненькі, та? Клас.
Пахне гарно. Але лишай.
Але поки що лишаємо. У нас сьогодні інша ціль.
Коли не шукаєш гриби, вони повсюду. Просто зараз місія не шукати гриби, але просто ви подивіться на цю сироїжку.
Дійсно дуже велика. Вона так заховалася, я й не очікував, що вона така велика.
Це гігант. До речі, зелені це самі найкращі.
А вона червива?
Ну, така.
Трішки червива, та?
Трішки, але
Але враховуючи розмір, то...
так, то це дуже навіть класно. Але ми зараз не гриби шукаємо, а йдемо варити сіль.
Та. Потрібно це робити досить швидко.
Ми просто біля стежки. Ну ось дивіться, які підберезнички. Ну це так важко пропускати, щоб їх не брати. Але в нас немає куди навіть з собою їх брати. Ну така краса. Грибів зараз дуже багато, але це відео не про гриби, друзі. Погнали далі. Ну я вимушений його лишити тут. Але для чого я тоді його рвав, навіть не знаю. Ідемо. Тут трішки роздоріжжя.
Трішки заросло від ожинами. О, тут, так. Є.
Що це за слизь? Таке щось дивне, щось таке. Навіть не знаю, що це.
Що волога земля.
Будь обережно, давай я перший піду.
Ні, я вже пройшла. Чекай.
Так, заросло досить сильно. Заросла дорога, так що, можливо, і не так легко знайти, як здається, на перший погляд.
Ще трошки.
Це тут частинка болота була. Цікаво, чи ця вода вже досить солена, чи ні. Ми вже на підході.
О, червоні сироїжки.
О, дивіться, їх просто повно. І ось нарешті останній вказівник – соляне джерело. І ось саме це джерело. Дивіться, тут до нього веде такий місток, там є столик з лавочками і саме соляне джерело. Гляньте, звідси його видно. Нарешті саме джерело. Що в мене в рюкзачку, я покажу трішки згодом. А зараз будемо саме перше пробувати, чи вона дійсно солена. Хоча я знаю, що вона солена, я вже це робив. Дуже слизько. Але цієї води не можна робити цілий ковток, тому що вона дуже солена. Її можна лише на губи отак спробувати. Вона дійсно, ну дуже. Минулого разу, як я виварював сіль з цієї води, я взяв 3 літри води. І з цієї води вийшло кілограм солі. Щоб ви розуміли, це дуже багато. Ось. Вона дуже солена. Це не так, як в морі. Це набагато, набагато більше. Що ми з собою взяли? Штатив, щоб зручно було знімати. Мій вічний супутник, моя бартка, з якою я майже у всіх відео. Не в Ютубі, а в Інстаграмі. Хто не підписаний, підпишіться. Посилання залишу під відео. Тут в нас літрова банка на сіль. Вологі серветки, тому що дуже вода солена і інколи хочеться витерти руки. Тут в нас перекус, водичка.
Далі в нас ось така ось тринога для казана, ложечка, щоб мішати водичку із сіллю. Ну і, звісно ж, сам казан. Все, приступаємо до розпалення вогню.
До речі, якщо почитати оцю табличку, людей, які варили сіль, називали зварич. Отут є зварич, це древня професія майстра, головного в процесі солеваріння, до якого було залучено багато людей. З ями жупи соровицю черпав жупник. Далі, якщо глибина жупи була великою, то витягували посудину з сировицею за допомогою корби керати, яку крутив киратник. А далі сировицю виварювали в печі черені, де вже чаклував зварич, помішуючи варево, щоб сіль не прилипла до дна. Тобто ця людина, яка мішала сіль, називалася зварич.
Час набирати водички. Зараз будемо брати 3 літра, напевно, як думаєш?
Думаю, 3 літра буде досить.
Так, тому що це буде дуже довго, якщо буде більше. Беремо літрову банку, щоб виміряти точно, щоб розуміти знову ж таки, скільки солі вийде з 3 літрів води. Шкода, що вона цього разу більш забруднена. Минулого разу вона була чистіша. Перша банка. Казан вже нагрівся. Це забруднення трішки заберемо. Можливо, потрібно було взяти марлючку, але вже нічого. Та минулого разу цих забруднень не було зовсім. Так, досить, а то я всю воду вичерпаю. Так, друга банка.
Третя банка, третій літр. Ось. О, тут не трапилось ніякого сміття, що дуже добре. Так, це чіпляємо та накриваємо, щоб якомога менше потрапляло листя та зайвих гілочок. Все. І ось нарешті 3 літра. А тепер потрібно чекати і з часом помішувати, щоб ця вся вода випарувалась і залишилась лише сіль. Я думаю, банка солі вийде. Тобто третина.
Видно, білий наліт такий.
Так, це те, що потрапила вода на край, і воно зразу висохло, і це ось вже сіль. Це ось вже сіль.
Друзі, ми приходимо завжди з сміттєвим пакетом і все сміття, яке є, забираємо. І дуже хотілося, щоб і інші люди також, які відпочивають, чи, можливо, навіть виварюють, чи щось роблять в такому роді. Для цього люди придумали сміттєві пакети. Тому, може, і позбираємо сьогодні сміття, щоб це місце залишалося таким чистим, а не ми його забруднювали і робили смітник. А поки вода виварюється, у нас такий легенький перекус. Там ми взяли з собою салатик, підготовлені. На пізніше залишимо помідорку, огірок, який присолимо саме цією сіллю.
О,
М'ясний!
салат м'ясний, крабові палички. Клас. А що ми тільки салатик, помідорки ми потім з цією сіллю, то добренько.
Поки посолимо. Давай.
Перекус. Поки за вогнем не потрібно на засіллю дивитися, вона має нагрітися дуже сильно, почати випарюватись, кипіти. І 90% усього процесу це закипання перемішувати потрібно буквально тільки на кінці. Воно ніби здається, ніби вода, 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 вода. А потім в якийсь момент воно хоп, і ти дивишся, воно вже густе, як каша, як сіль вже, ну, сіль вже залишиться.
До речі, в яких населених пунктах ви знаєте соляні джерела? Я знаю дуже багато в Івано-Франківській області є міст, сіл, в яких є саме соляні джерела. Залиште ваш коментар, можливо, біля вас, у вашому місті, селі є соляні джерела. Цікаво, можливо, колись ми його відвідаємо.
Так, це буде прикольно. Здається, якщо я не помиляюсь, Є легенда. Ми виварюємо сіль в Печеніжині біля Коломиї. І є легенда, як Коломия отримала свою назву. Колись тут добували сіль в таких круглих кружалах. І цю сіль вимивали. Тобто кругле коло мити, Коломия. І так, так.
Коломия. Коломия.
Ні, саме від цього кружала, що в цьому кружалі вимивали, і тобто коло мия. Тобто і так отримала свою назву Коломия, але це тільки одна із версій. Тобто це та, яка ґрунтується на цьому, що тут виварювали сіль. І це дійсно на Галичині, ось тут. Це столиця солеваріння. Так, є в нас ще на Донеччині, там в Слов'янську, якщо я не помиляюсь, там теж дуже великі, в Соледарі тому ж дуже великі поклади солі. Але крім цього, на заході України ще Дрогобич та
Дрогобицька соливарня, вона досі функціонує.
Дрогобицька. Так, це найстаріша функціональна солеварня. До речі, мене запрошували туди поїхати. Якщо вам сподобається це відео, я обов'язково туди поїду. І ще Солотвино, так, ще в Солотвино, там, здається, є 300-метровий тунель, там, де добували сіль, і там, так, там мав би залишитись цей тунель.
Солотвино. Цікаво.
Я не знаю, чи він є й досі, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях, але мав би бути, мав би бути.
До речі, раніше, хто займався цим солеварінням, дуже було престижно займатися солеварінням, і ці люди були так званими сьогоденними підприємцями.
Так, були часи, коли мішок солі вартував як кінь.
Тобто,
Раніше це було біле золото, це була дуже дорога валюта, дуже дорога. Наприклад, чумаки. Чумаки ж їздили по сіль, це були досить такі серйозні підприємці. Так що так.
до речі, вже починає легенько кипіти водичка, більше білого нальоту залишається.
А дійсно, он видно.
І тут ми ще прочитали дуже цікаву річ, що готову сіль потрібно було ще доставити до покупця. Тож існувала кріпосна повинність для тяглих селян по перевезенню солі своїми кіньми. Тобто селяни повинні були возити цю сіль. Це була така як їхня зобов'язаність, вони були як змушені це робити.
Зобов'язаність, так? Змушені, напевно.
Це цікаво. І, до речі, тут ще вказано, що багато закривалося вже таких місць, які варили сіль, а саме ця місцина, вона працювала до 1812 року, тобто найбільше із основних.
Досить довго.
Намагаюсь підтримувати якнайбільшу температуру, щоб чим поскоріше випарувалася вся вода. Зверніть увагу, вже з цієї сторони, ось за спину в мене зайдіть, і он з цієї сторони вже досить такий товстий осад утворився на стінках казана. Зверніть увагу, яка плівочка береться. Зверніть увагу. Пройшло буквально декілька хвилин. Ось я не знаю, чи її буде видно. Ось така плівочка береться. Ось вже солі більше, вже можна з дна зачерпнути. Вона ще погано береться, тому що вона ніби вода вимиває її, поки я піднімаю ложку.
Натурпродукт.
Справжня, справжня сіль.
Посолимо сало цією сіллю.
Точно, це дуже хороша ідея. Шкода, що з домішками сіль. <laughs> Але сало можна спробувати посолити.
До речі, нам передали сало з Білоцерківщини, дуже смачне сало. І сало відрізняється в регіонах України. Воно різне, є тонке, грубе. А яке сало у вас?
І от спробуйте сказати, що в Білій Церкві не найкраще сало в Україні. <laughs> Ми не знаємо, чи можна цією сіллю, який там хімічний склад, це б спробувати зробити аналіз, але це я не знаю, де можна.
Десь, мені здається, що можна в Коломиї це зробити.
В Коломиї, мені здається, що ні. Я не вірю. Але це можна десь відправити в якусь лабораторію.
А ну, можливо, нас дивляться коломияни. І якщо ви знаєте, куди саме можна відправити цю сіль на аналіз, ми залюбки навіть оплатимо це все діло, щоб побачити її склад,
Або не тільки, або якщо хтось готовий з любої точки України взяти цю сіль на аналіз, ми відправимо і будемо дуже вдячні.
взяти її.
Ми з цього зробимо ще одне відео, щоб ми знали, чи ця сіль добра для споживання чи ні. Цікаво дізнатися її склад.
Хай вам руки повідсихають, хто тут смітить.
Ні, нічого. Хтось насмітив, ми приберемо. Буде баланс в цьому світі. Але бажано, щоб, звісно, менше смітили. Буде приємніше приїжджати в такі місця і займатися своїми справами, насолоджуватись природою, знати, що тут чисто, що тут безпечно. Все, після нас чисто. Мені здається, зараз вже буде видно різницю.
Ну, це вже прям... Це мішаємо сіль, відчувається вже, так, густіє досить добре, відчувається сіль.
Що вже густина робиться, так?
Наче коли вариш кулешу і мішаєш, і кулеша хапається.
Так, схоже порівняння дійсно.
Оце такий...
Думаю, зараз її потрібно мішати. Опа.
Ану, ну, ну. О, вже. Ану, зачекай. Так, вже видно, ложкою береться.
Ой, знімай, знімай, диви, тут уже... О, тут не підлізеш. О, ого.
Вже одна сіль майже, так?
Так.
Води дуже мало залишилось.
О, ні. І не підійдеш, можна спалити одяг.
Жарко, жарко. Я колись знімав відео в Instagram, як я виварював сіль, і дехто писав, думав, що я підсипав солі. Не вірять, що може бути настільки багато солі в 3 літрах води. Але це дійсно так.
Потрібно випарити повністю воду. Це вже
Це вже фінал, фінальний відрізок. Залишилось буквально ще 5 хвилин, можливо, навіть менше. Вона вже майже суха, можливо, не будемо її досушувати, щоб вона не горіла. Зараз будемо доставати.
ще трошки треба досушити занадто.
Та трішки ще досушимо, так. Але я маю на увазі залишок мінімальний, цей, що залишок вологи залишиться, ми можемо її потім розстелити на папері і досушити.
Тож цього пана, який помішує цю сіль, можна назвати по давніх назвах зварич.
Зварич.
О, вже така вона досить сухенька, так, відчувається.
Сухіше, так? Ось таким народним методом. Опа. Все, вогонь хай догорає. Ми його потім потушимо водичкою.
Ми готові збирати нашу сіль в банку і побачимо, скільки вийшло з 3-літрової банки води.
Трішки банка мокра, але нічого страшного.
Мокра банка трошки.
Досить багато буде.
Літра точно буде.
Дійсно, дійсно, майже вже повна банка.
Ага, ну тут вже майже все. Ще по боках, звісно, багато. Але я думаю, що це можна вважати за повну банку. Ось так ось. Літра солі. Класний результат. Як вам? Оцініть, будь ласка, в коментарях. <laughs> Ох, солене! <laughs> Це не мед, це сіль.
Ледь не забули найголовнішу частину – це дегустація солі з огірком та помідорою.
Так, ану, підсоли мені трошки. Але небагато. <laughs> Ох, вона такими пластівцями тримається. Все, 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 досить, досить, досить.
Ага. А я так.
Сіль, смачна сіль. Тож, друзі, ось такий результат. З 3 літрів води зі соровиці, літра солі. І як завжди, дякую вам за перегляд. Дякуємо вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.